П'ять метрів для для встановлення особливо.
На Вінниччині прикордонники припинили спробу переміщення через державний кордон партії наркотиків. Так, в ході реалізації оперативної інформації прикордонним нарядом на березі річки Дністра було виявлено двох громадян України на автомобілі. Під час перевірки прилеглої місцевості та транспортного засобу було виявлено радіокерований катер для прикормки риби та гідрорюкзак, в якому знаходились пульт для дистанційного управління, електронні ручні ваги та три пакунки з кристалічною речовиною білого кольору вагою три з половиною кілограма. Чоловіки намагалися за допомогою риболовецьких пристроїв перемістити партію наркотиків через річку до Молдови. Наразі організатору та двом членам злочинної групи оголошено підозру за статтями триста п'ять, триста сім Кримінального кодексу України. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.